Українці протестують проти будівництва національного військового меморіалу, на якому би урочисто ховали наших захисників, тих людей, які поклали своє життя за українців, за український народ і за українську державу. Як таке можливо в вільній Україні? Як? А виявляється, можливо. А причиною цього є наша, не наша влада, ті вороги українського народу, які панують у владі. Виявляється, вони запланували будівництво цього військового меморіалу, який є гордістю і для будь-якої нормальної держави. І на село Мархалівка в лісі, біля там Гатненська сільська громада, найближчий населений пункт, який декому може бути відомий, то Боярка, двадцять вісім кілометрів від серця України. Фактично, вибачте мене, оці жителі того регіону, прекрасна екологія, краса супер, але глобально це називається "у чорта на кулічках". А навіщо вже там було ховати в тому лісі? Вже можна, тут є Серебрянське ліс, лісництво. Зразу тут загинув, зразу тут і поховати, та й все. Такий самий ліс, так само далеко від цивілізації. І в, то, в той час, коли Кличко пропонував, читав новини, пропонував в листопаді місяця на сесії Ради, він, він пропонував чотири місця для того, щоб це було в Києві, оцей меморіал. Нагадаю вам, що є така держава, як США. Всі ми е, так боготворимо цю державу, супер-супер, яка держава. Так ось, їхній військовий меморіал, він є в самому центрі Вашингтона, на березі ріки, якраз напроти всіх тих основних е, споруд е, США. Там це в центрі, такий самий по величині, два з половиною кілометра квадратного, там в центрі столиці. Нормально вшановується. Це є один з символів держави. А в нас один з символів держави планують запхати до чорта на кулічки. Звичайно, що ми всі маємо подякувати жителям о, тої Гатненської сільської громади за те, що вони влаштували ці акції протесту. Як би не, це не звучало дивно, але вони своїм протестом підняли взагалі оцю тему, що такі всякі різні люди, в тому числі і я, знали про цю проблематику, знали суть тої проблематики. І, звичайно, що ми маємо зробити все можливе, щоб того ганьби у нас не було, щоб скасувати рішення і уряду, і президента, і щоб у нас наш національний військовий меморіал був в центрі України, в центрі столиці. Я би пропонував, ну не знаю, які я не сильно знаю, я знаю, є е, цей музей Другої світової війни, Велика Отечественної війни, там є е, скільки там, десять чи п'ятнадцять гектарів землі, так небагато, менша ділянка, але є. Є там збоку сади якісь, є там співоче поле, можна ще трохи по е, території взяти. Я вважаю, що там ідеальне місце. Якщо ні, то виберіть якесь інше, але воно має бути в центрі Києва, воно має бути е, в центрі життя нашої столиці. Лише тоді воно буде відігравати правильну роль. Лише тоді оцей національний меморіальний комплекс військовий, він буде справжньою, справжнім сим, одним з символів держави, одним з предметів гордості, не з предметів, а одним з символів, яким має гордитися кожен українець, як гордяться всі американці своїм цвинтаром в центрі Вашингтона. Будьмо як американці, будьмо такими ж величними, як американці, і маємо наш меморіальний комплекс там само, де вони, в центрі нашої столиці.